Як я лоханувся, купивши український бренд Термія. Ви мені постійно пишете, що Петрович, треба брати українське, розвивати українське. Ось, будь ласка, купив українське. По типу має бути якість, надійність, довговічність і так далі. Все, що нам написали на коробці. Ну від цих всіх слів мені просто хочеться плакати і сміятися. Мало того, що ця плита коштує як крило від літака, так це така херня, про яку я вам зараз розкажу, що ви не лоханулися і зробили свій правильний вибір. Коли ви вийняли плиту з коробки, вона вже вся йде в подряпинах. Таке враження, що цією плитою вже хтось до мене користувався. Ви скажете, а на що ж ти дивився, коли ти купував? Вони всі такі, вони всі йдуть в подряпинах. І сама головна фішка українського виробника – це те, що плита не стоїть на місці. Уявляєте, як варити, колотити суп, якщо вона отака рухається вся? Чому ви не могли зробити, щоб ножки були однакового розміру? Це ж український бренд. Ви ж маєте робити українцям якісні речі. Чому Китай робить якісні речі, а ви робите ось таке фуфло? Інших слів я просто не знаходжу. І це не тільки в мене така біда. Ви почитайте відгуки людей. Я просто в шоці. Йдемо далі. Термія – це у нас Вінниця, щоб ви собі розуміли. Ось це все, що вони написали. 1500 Вт, корпус кришки, нержавійка – це все брехня. Немає там цього. Дивіться, до нержавійки магніт не буде так приставати. Це просто метал. Я почитав відгуки людей, які користуються ось такою плитою кожен день. В них весь цей по типу ніби нержавійка, вся вона злізла, полущилася і злізла. Тобто це просто звичайна бляха, яку захромували і все. Читаємо далі. Високоефективний нагрівальний елемент. Ви серйозно? Якщо ще взяти 20 років тому, то ця плита, вона дійсно була би дуже крута. А зараз це просто сміття. Безступінчате регулювання потужності. Да краще б воно було ступінчате, ніж воно безступінчате. І взагалі поясніть мені, що у вашому розумінні таке безступінчате регулювання, тому що ця херня, вона не працює, та як ви її зробили. Чудово для дачі, офісу в мандрівці. Ви серйозно? Та це просто кам'яний вік. Це все рівно, що ось тут поставити дрова і розпалити. А далі починається саме цікаве. Готування на ній – це просто знущання над жінками, які прийшли втомлені після роботи і мають ще готувати вечерю. Тому і пишу для вас це відео, що ви зробили свій правильний вибір. Показую вам, є ось така штука. На перший погляд, хто не знає, ви скажете, що це ваги, що треба ставати і важитися. Ну ні, це індукційна плита. І в чому різниця між індукційною плитою і електроплитою, я вам зараз поясню. Коли до мене дійшло, що я лоханувся, я пішов в магазин і купив собі індукцію. Ви скажете, а чому ж ти одразу не купив індукцію? Тому що я звик, та як ви всі, готувати на газовій плиті. І раніше мені не потрібно було сюди купувати ні електроплиту, ні індукцію. А зважаючи на супутні хвороби, які вже в мене є, готувати приходиться досить часто і в будь-яких місцях.
Зараз я вам покажу, в чому різниця індукції, електроплити, і про газову плиту ви забудете назавжди. Зараз в кожну ємність я налью однакову кількість води. Включаємо спочатку електроплиту, ставимо регулятор на максимум, включаємо індукцію. Так, виставляємо кип'ятіння. Я ще толком не розібрався в ній. І давайте запускаємо наш таймер. Подивимося, наскільки швидко закипить вода. Ця коштує від 1000 до 1200 гривень, ця коштує 1500. Брав трошечки краще, можна було купити і за 1000, але вже взяв, якщо брати, то вже взяв трохи кращу. Спеціально заклеїв ізолентою назву, щоб ви не думали, що це якась реклама і так далі. Я вам показую просто наглядний приклад, чому, бляха, не треба лоханутися, так як я, а все ж таки купити індукцію. І тим паче зараз весь посуд, він підходить під індукцію. Дивимося, у нас пройшло 36 секунд, а вода у нас вже починає вскипати. Тим часом ми беремо пірометр і починаємо міряти. Тут у нас поки що вона повільно розігрівається. <laughs> Не одягав кришки, щоб ви бачили все наглядно, одним кадром, без всякого монтажу, без перемотки. Правда, ця потужніша, вона має 2 кВт, ця 1,5 кВт. Пізніше я поставлю сюди ваттметр і заміряємо потужність кожної плити. Дивіться, водичка у нас вже майже закипіла, а у нас пройшло хвилина 12 секунд. Уявляєте? Тут жодного кипіння поки ще немає. Так, пробуємо, дивимося, що у нас там. 80 градусів, да? Поки ця ще розігрівається, ця вже майже кипить. Тим паче, перше включення ось цієї плити, у вас вся квартира просто буде смердіти, від неї просто валить дим. І цей дим буде валити годину часу, щоб ви собі розуміли, якщо будете купувати ось таке лайно, вона дуже димить. Так, дивимося. Водичка майже закипає, пройшла хвилина 48 секунд. Це, бляха, майже літра води. Уявляєте, майже літра води. <laughs> А ця ще навіть і не думає. Це так вам наглядний приклад від Петровича. Так, 135 градусів. Тут у нас 135, а там вода вже кипить. Так, 2 хвилини. Тобто у вас за 2 хвилини буде закипати вода, щоб ви собі розуміли. Пройшло 6 хвилин, я вже втомився чекати. Якісь булючки з'явилися, по типу у нас там пара вже якась Створилося з 280 градусів, вона ще поки розігрівається. Тут ми вже приготували їжу, ми вже собі повечеряли, все, а ця ще розігрівається. Пройшло у нас 10 хвилин, а це лайно починає тільки закипати. Уявляєте, скільки вона світла зжерла, тому що весь цей час вона працювала на максимальній потужності. Ця взяла фігню світла, а ця постійно працює. Тепер дивимося стосовно магнітика. Дивимося, як сюди. Ось це нержавійка, ось це нержавійка, а це звичайна бляха. Тепер дивимося, регулятор у нас на максимум, лампочка світиться, що вона працює, і по потужності вона бере 1300 Вт, а заявлено 1,5 кВт. Орієнтовно треба буде 12 хвилин, щоб закипіла тут вода, тобто на 10 хвилин довше, ніж індукція. Вмикаємо індукцію і виставляємо що? Виставляємо кип'ятіння. І дивимося, це максимальна потужність. І вона бере... Варимо гречку. Щоб нам варити гречку, ми можемо поставити режим. У нас є режим смаження, готування, суп і кип'ятіння. Ми можемо що поставити? Ми можемо поставити, ще толком не навчився готувати, ставимо просто готування. Вона буде під невеликою потужністю, 1300 Вт. Бачите, 1300, 1300, все як заявлено, так і працює. Сюди також всипав гречку, ну чомусь ця херня одразу потухла і не працює. Тобто гречка для неї виявилася занадто холодною. Ця кипить, ця не кипить, бляха, хоча регулятор на максимум і вона розігріта, просто розжарена. Ми також можемо перейти в ручний режим. І якщо воно в нас дуже кипить, ми собі можемо виставити, що воно кипіло повільно. Бачите? Давайте поставимо, бо перестало кипіти. 800. 800 поставили, і воно собі повільно кипить. Тут повільно кипить на <laughs> максимальній потужності. Я просто в шоці. І тим паче, ось цей регулятор, дивіться, воно кипить, бачите? Я взяв і поставив його, наприклад, на 3. Воно як кипіло, так і кипить. Тут, якщо я збавляю потужність, воно буде кипіти значно повільніше. Значно повільніше. Тут, якщо ви там готуєте молоко чи якусь кашу, вона у вас згорить нахер. І все. Тут все доволі просто, інтуїтивно. Регулятор стоїть на максимум, каша ледве кипить, в той же час споживає 1300 Вт, тут у нас 800 Вт, і каша кипить нормально. Тобто, бачите, воно постійно підтримує. Вмикає, вимикає, вмикає, вимикає.
Єдиний мінус індукції — вона шумна, там постійно гуде ось цей кулер. Тут нічого не гуде. Но подивіться, я можу торкатися поверхні, бачите? Я можу тримати руку, вона не гаряча. А ви спробуйте торкнутися ось цієї. Дивимося, що у нас там? Та у нас там 400 градусів. І ось це все, воно дуже гаряче. Ця вся поверхня, вона просто нереально гаряча. В той же час ми можемо ось тако зняти гарячу каструлю, і я можу торкатися поверхні. Бачите? І нічого мені не буде. Я її поставлю, і вона зараз знов буде кипіти. Уявляєте? Тут це просто небезпечна хрінь, тим паче для дітей, якщо вони торкнуться ось цієї плити. Дивимося по приготуванню каші. Так, водичка ще у нас там трошечки є. Тут водичка у нас також ще трошечки є. Ця взяла стільки світла, що можна було в ресторані пообідати. Ця взяла фігню світла і готує набагато швидше. Я не знаю, хто ту кашу буде стільки їсти, але я змушений вам був це показати. Дивіться, тут ми можемо просто протерти після того, як ми приготували. Протерли, і воно все чистеньке. Тут ви не протрете, тому що ось це, воно настільки розкалилося, цей метал, що просто аж страшно. І мити його просто небезпечно. А ви уявіть, що у вас щось збігло, і воно одразу тут прикипіло. Так що Петрович вам все показав. Не купуйте ось цю херню, це реально херня, це просто гроші на вітер. Так що я не знаю, що з нею робити, викинути в смітник чи продати за півціни. Просто я вже витратив 1000 гривень і купив цю, і цю, і мені просто шкода моїх грошей. Так що кому треба, я або її викину, або просто продам за 500 гривень. Приходьте до Петровича на гречку. Всім дякую, Петровичу вподобайочки і всім пока.